Всім доброго дня! Дуже рада, що ви до мене завітали. Сьогодні хочу вам розказати за півонії. Зараз перед вами кущ півонії Квіцин. Дивіться, як він гарно наріс. У ньому тут аж сім квітконосиків. Це не старий куст. Сім квітів, я думаю, буде дуже гарно. І буде мені що опилити. Дорогі дівчата, сьогодні я вас запрошую походити по моєму садку, і я вам хочу поділитися з вами, які на даний момент, на даний час, які зараз, як вони виглядають, сіянці, мої сіянці, ті, що я збирала насіння, сіяла однорічки, дворічки і трьохрічки. Я хочу вам показати, як зараз вони виглядають. Що, кому цікаво, кому не цікаво, дівочки, ну що ж це, та, та, та таке. Це кому з дівчат цікаво про півонії, будь ласочка, заходьте, зараз ми з вами все побачимо. Котенятка тут, як тут. Прийшли малесенькі. Отакі. Це ці котенятка, що я ходила зимою їх кормити. Хто виріс уже великий, хто ще меншенький, ще біленький є, і ще є мурочка прибігала, покушала і десь побігла. Ось такі коценяточки. Куди ж без них? <laughs> Ой, маленькі. Друзі, хочу вам показати, які вже півонійки з насіння. Я вам осінню їх показувала. Той рік і позатой рік, це їм уже третій рік. Це вони вийшли з зими. І разом з вами будемо чекати. Можливо, вони у цьому році хоч деякі покажуть нам квітку. Не всі, звісно, але деякі должні, должна бути квіточка. Це сіянці трьохрічки. Ось, бачите, скільки. Оце все трьохрічки. Тут насіння збиралося з лимон шифон, Макінак Грант, Сані Гьол, Не пам'ятаю, ще там треба дивитися по, у зошиті, що там у мене записано. Зараз я вас поведу, і ви побачите, які дво, дворічки. Це на третій рік такі півонії. Оце, дорогі глядачі, це другий рік. Це ж ви, хто знає, той вже навіть сам може здогадатися, що це лимон шифон. Бачите, яке гарне листя. І вже йде по два пагінця. Це другий рік. Листя все таке дуже гарне, бачите, аж на сонечку аж переливається. Оце двохрічки. Самий крупний лимон шифон, дуже великий. Є, є ось такі, це теж двохрічки. Це другий сорт. Теж треба дивитися по записям у зошиті. А це ще хочу вам показати. Дуже бережу. У мене було шість насінин і зійшло шість, але з зими вийшло тільки п'ять. Це двох, дворічечки. Сорт Пастелеганс. Бачите, хоч і з одного, з одної мами насіннячка, але листя все різне. Оце такого кольору. Отут зелененьке буде щось попроще, тут червоненьке і тут п'ять, п'ять осталося рослинок, було шість. Дуже шкода, ну що ж. Ну так, ці якісь два зелененькі геть, наче і не з пастелегансу. Ну, а що тут за гілочки? Гілочки я це, знаєте, від собак, від, від котів, щоб вони тут не рили і не робили собі туалет. Отако поробила, щоб вони тут не сідали, бачите. Ну ось, друзі, що вам хотіла показати. Так що начало вже є, це двохрічечки. Начало є, я вам показувала і трьохрічки. Так що будемо чекати на квіточку. А оце, друзі, отакі <laughs> малесенькі листочечки, оце сходять те насіннячко, що сіяли осінню. Це у мене сорт Old Faithful. Було насіннячка більше, але зійшло шість штучок чомусь. Не сильно добре зійшло. Ну, ще, може, ще зійде. Бачите, такі невеличкі. Вон ще крючочок. Шість штучок зійшло. Сорт Old Faithful.
І це теж однорічечки. Це осінню ми з вами разом сіяли їх, де було багатенько насіннячка, тут ще не все зійшло. Це сорт Sword Dance, або Sword Dance, як правильно. Це таке насіннячко, бачите? Ой, насіннячко, <laughs> такі вже рослиночки, вибачте. Друзі, ну сьогодні ви подивилися мої рослинки. Я вам щиро вдячна, що ви додивилися до кінця. Оце хочу ще вам показати. Це такий великий кущ Паула Фей. Тут дев'ятнадцять квітконосів. Дуже гарний, великий. От. Я вам поставлю е, саму квіточку. Дивіться, яка, яке листячко в нього кучерявеньке. Ви знаєте, хоч це і не махровий сорт, але він ранній і він мені дуже-дуже подобається. Ну, що у нас там? А у нас там уже бутончики. Ой, мої хороші. Бачите, пелюсточки які гарні. Листочки. Не пелюсточки, листочки. Кучеряві, кучеряві. Дорогі друзі, я всім вам вдячна, що ви були у мене на каналі, що ви подивилися мої сіянці. Кому цікаво, будемо разом чекати. Як тільки зацвітуть, я вас запросю, і ви всі побачите, що ж я чекала. <laughs> Три сезони. Я думаю, може, щось там гарнесеньке получиться. Ну, побачимо. Дуже-дуже мені вже цікаво, не так багато лишилося, з місяць. Все, мої дорогенькі, бувайте живі, здорові, заходьте. Дякую вам усім. І я вас чекаю, ви всі знаєте. Все, пока-пока.